Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! Вітаю вас у 2696 серії «Поклик Христа і УПА». Я Boris Holodyuk, Павло Дністер з Івано-Франківська. Пропоную подивитись відео ті, що я підготував для совісних роздумів у цьому дні.
Друзі, нас інфо, перші про головне, поїхали. Я військовий, а не політик, і мені не цікавий весь цей абсурд, але Яценко Антон, я дам тобі вибір: швабру або пляшку. Обирай, на що ти сідатимеш, пише військовий десантник азовець Дмитро Кухарчук. На що Яценко йому відповів наступним чином: "Я думаю, ти випробував і те, і те". Нормально так розмовляє нардеп із військовим, не правда ж? Під кінець бесіди він взагалі його послав. Кухарчук не так давно зазначив. Сьогодні один проросійський чорт, депутат ВРУ Тоша Яценко, виклав фото з прапором подяки від 3-ї ОШБР. Від імені управління бригади офіційно заявляє: жодних рішень стосовно передачі прапору із словами подяки чи будь-яких інших подяк Антону Яценку бригада не приймала. В результаті внутрішнього розслідування стало відомо, що людина, яка вже переведена до іншої військової частини і не є бійцем 3-ї ОШБР, прийняла самовільне рішення про передачу прапору. Дії Яценка прошу вважати спланованою провокацією, направленою на дискредитацію підрозділу. На цьому дане питання прошу закрити і не розводити маніпуляціями. Бойовий підрозділ, який не грається в політику. Слава Україні! Ганьба колаборантам. Служба безпеки України просить перевірити чинного народного депутата Антона Яценко через його ймовірні зв'язки з нардепом-колаборантом Олексієм Ковальовим. Окрім того, його хочуть притягти до кримінальної відповідальності і за його гріхи минулого. Антон Яценко відомий своєю частою зміною політичних орієнтирів. Свою політичну кар'єру він починав як помічник народного депутата. Нині Яценко вже сам нардеп чотирьох скликань Верховної Ради. В 19-му році народні обранці ухвалили законопроект 2047-д, який ліквідував майданчики Яцика. Однак цьому передувало чимало суперечок у податковому комітеті Верховної Ради. Яценка. Однак цьому передувало чимало суперечок в податковому комітеті Верховної Ради. Члени комітету не були одностайними під час розгляду цього законопроекту і фактично розділилися на дві групи. Тоді заговорили про те, що нібито деякі депутати отримали до 30 тисяч доларів хабаря за голосування проти законопроекту. Тут і з'являється фігура нардепа-колаборанта Ковальова. За даними ЗМІ, саме через нього Яценко намагався підкупити членів комітету, аби не втратити прибуткову схему. Коли цей скандал дійшов до президента, Володимир Зеленський заявив, що всі члени комітету мають пройти дослідження на поліграфі. Деякі народні обранці робили це публічно, втім Ковальова серед них не було. Теж достеменно невідомо, чи проходив він детектор брехні. А сам Антон Яценко публічно відмовився проходити поліграф. Зараз Яценко в своїх соцмережах активно висвітлює свою волонтерську діяльність та як він піклується про справи військових. Втім, ще кілька років тому його ставлення до українських захисників було зовсім іншим. У 18-му році Яценко у Фейсбук звинуватив кіборга Олега Герваса у вбивстві мирних жителів та мародерстві. Захисник Донецького аеропорту вирішив судитися із нардепом, і в листопаді Верховний суд виніс остаточне рішення на користь Герваса.
Яценку довелося спростувати інформацію і сплатити моральну компенсацію. Окрім того, Яценко демонстрував і свою зневагу до державного гімну. Минулого року він демонстративно не встав під час виконання гімну України на сесії Уманської міськради. Про це повідомив ветеран АТО, який розмістив відповідне відео. Сам нардеп назвав пост провокацією. Мовляв, до сесійної зали набігли активісти, які почали співати гімн. Тож це не було офіційне його виконання, тому й ставати він не мав. Скандали, пов'язані з обранцем, кнопкодавство і маніпуляції голосуванням. Яценко здобув сумну популярність як один з головних кнопкодавів Верховної Ради. У 18-му році був зафіксований під час голосування за шістьох депутатів одночасно, що викликало обурення серед громадськості. Загалом, за даними руху «Чесно», він порушував правила голосування 129 разів до 22-го року. Корупційні схеми і площадки Яценка. В 19-му році виявлено схему, де посередницькі електронні майданчики для оцінки майна, пов'язані з Яценком, стягували комісії з оцінювачів. Деякі джерела повідомляли, що через ці майданчики пропонували хабарі депутатам за блокування законопроекту, що мав ліквідувати цю практику. Подарунки бракованого обладнання. В 2014 році Яценко передав уманським військовим бронежилети з дефектами, які не витримували навіть незначних пострілів. Це призвело до обурення серед військових і громадськості. Звинувачення в сексуальних домаганнях. В 2020 році співробітниці Уманського міськвиконкому заявили про сексуальні домагання з боку Яценка. Вони оприлюднили скріншоти його повідомлень, де він ображав їх та поширював неправдиву інформацію. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.
Вітаю вас, українці, уманчани. Ну, трошечки потерпіть, бо відео буде трошечки довшим, ніж завжди. Ви знаєте, в хазарському каганаті і взагалі у жидів немає поняття совість, немає поняття честь, в них це слово не існує. Якщо ми знаємо, що таке совість, то у них його просто нема. Ліцемірство, да, в них вписано в релігіях їхніх. Будьте лицемерны з гоями. Тобто це вводиться в ранг, знаєте, якогось, не знаю, похвали для них самих. Ну, я думаю, що, гадаю, що не потрібно пояснювати багато речей, а вам скажу, а наш депутат цей, ну наш, він не наш, але ну, якби приписаний поки що воно там десь двигається, совається. Так от, до 200-го округу. Уявіть собі, уявіть, видно, що він купив ліцензію в 95-го кварталу. А живучи в Києві, він тут розпочинає це гумористичне шоу. Дивлюся, ну такий борець він з справедливістю. Він забувся, що він очолював всю гідру, яку він зробив. Це раз. Тобто всі корупційні схеми, тендерні ці всі ці тендерні сполучення, ця паутина багатомільярдна належить безпосередньо йому. Ну тут йому не сподобалось. Коротше, з Верховної Ради попруть, а треба ж піти в Умань. А чому Умань, люди добрі? А я вам скажу. Тому що для жидівського хазарського каганату Умань є духовною столицею. Ну, ми дожилися. Тут ми дожилися, дотанцювалися, доскакалися. Тут питань нема. Але йдемо далі. Уявіть, кожний в нього виступ, він р'яно розказує про всіх, які всі подонки, який він один бідний Д'Артаньян. Так от, є такий Віктор Удовиченко, це помічник нашого мера з військових питань. Військовий, да, бувший працівник міліції. Так от, з даним паном Віктором у нас не склалися стосунки на початку дуже сильно, ми там в хлам розругалися, взагалі просто в хлам. Але, знаєте, спалити мости завжди можна, от їх построїти дуже важко. Так от, біля цього пана Удовиченка, знаєте, він голова громадського об'єднання військовослужбовців. І там всі військові, всі бойові хлопці. Скажіть, будь ласка, який я маю, який взагалі, як я можу щось говорити проти наших військових, будучи самому військовим? Скажіть, чи я маю якесь право моральне? Ні, звісно. Він же ж починає розказувати: дивіться, Вдовіченко купив джипа. Джип, якого там 2006 року, 20 років в машині. В той самий час він виставляє, щоб ви бачили на цих відео, фото свого джипа. Тобто, який належить до Яценка, до його автопарку. Тільки він коштує вже 300 тисяч доларів чи 200, скільки він там коштує. Ну, трошечки помилився, да, депутат. Далі, він розказує, знаєте, за такого, <clears throat> як він каже, щоб заохотити народ, каже, це коханець Плетньової, він ще з тим, знаєте, русським акцентом, ви його всі пам'ятаєте по партії регіонів. Далі партія Батьківщини, далі вся ця срань, драчень, оця все, це все в нього було, він це все пройшов, на всьому заробив, з усіма познайомився, в нього все клас. Він каже, коханець Плетньової, директор водоканалу. Я також знайомий з Сергієм Терещук чи Терещенко, вже не пам'ятаю. У нас була справа, коли, пам'ятаєте, вода в Умані це завжди проблема, але на ЖД вокзалі, ну, жовта вода була. Ми, люди зібрали підписи, ми з військовими поїхали до цього директора водоканалу і кажемо, що це за в конце концов. І поки ми розмовляли 2 години, ці машини вже чистили ці труби. Це капля в морі, люди добрі, звісно. Це капля в морі. Але ми з ним таким чином познайомилися. Він каже, директор водоканалу купив за мільйон гривень цілих 100 метрів квадратних будинок собі. Представляєте, Яценко каже, яке це мурло, директор водоканалу. Але він забувся сказати. Той самий Яценко, щоб ви знали, люди добрі, в Києві, біля Києва живе. В нього будинок 1600 метрів квадратних. Справжній народний депутат, якого ви, блядь, вибрали. Ну як тут по-іншому сказати? Далі він забувся. Знову Яценко. В 2023 році він декларує, хвилиночку, мільярд гривень. Ваших, ребят, ваших, ваших, ваших. Не моїх, а ваших. Тобто мільярд, який він вкрав держави Україна. Він їх декларує. Що таке декларація офіційна? Це те, що у вас є в кишені. Ну, справжній Борис, да, от чисто от настоящий джентльмен, чистий Д'Артаньян, мать його за ногу. Далі він цю там пані Плетньову, я не з фан-клубу пані Плетньової 100%. Єдине, в чому можу там погодитись з Яценком, коли ми подавали подання до пані Ірини і просили її, Зресетуйте к чортовій матері цю муніципальну варту. І от дякуючи Яценку, тепер вийшло тільки одне, що тепер муніципальна варта перейменована не тільки нами, а всіма уманчанами. І вона от можна табличком зробити. Це вже не міська муніципальна варта, а міська менструальна варта. Оці авєріни, оці подонки, оце все, оце шобло-йобло, я вибачаю за свій французький. Його просто треба знати і знести. І ці гроші використати на соціальні програми, на наших пенсіонерів злиденних, чим займається зараз український світанок в місті Умані. Якось так воно виглядає. Далі, ідемо далі. Він вже понаходив бандитів в Умані. Я не знаю людей, але вже він знайшов цілу організовану злочинність. Мать би його за ногу, які організовані злочинності. Продовжуючи тему бандитів, він мене тільки оминув. Він же називав всіх бандитів вбивцями. Він забув, скільки, як він вбив свою помічницю. Уявіть, яка записала його розмову, де він казав: 30 майдановців розстрілять, і все буде нормально. Вона опублікувала цей запис. Де вона? Знайшли мертвою на березі. Да? Як він вбив людину п'яним, будучи, не п'яним, там, скоріше всього, нормально нанюханим, як він їхав по трасі. Свідки були, все було, я навіть свідків цих знаю. Все зам'ялося. Тобто чувак сам себе ізоблічає. При цьому всьому, називаючи нас бандитами, він забув, що ці бандити з 90-х стояли на блокпостах в перші дні війни. Хто з чим, хто де накопав, з тим і стояв, ніхто не дивився тоді. Він про це все дуже сильно забувся. Да, і тільки що робив він? Він під спідницю до Ірини Григорівни, а потім по ізраїльському паспорту вони виїхали, тому що вони ж всі члени Хазарського каганата. Щоб ви розуміли, для жидів Хазарського каганата слово честь, совість не існують. Уявіть офіційно, я зараз не жартую. У них таких слів нема. У них є слова ліцемірство до нас, вони мають право це приміняти, тобто вони мають право дурити нас. З чим зараз активно займається Яценко. Далі, Дикун, там, він, ну, з Дикуном у нас своя трилогія, але дуже цікаво, ребята. Дикуна особисто я бачив пару раз, один раз, коли мої пацани з 95-ї бригади попросили срочно машину, вони можуть підтвердити, це мої побратими, да. Попросили машину, і вони розчоти Стугни нашої, бо без машини їм хана. Так от, коли приїхав до Дикуна, в присутності людей попросив, сказав, що це уманчани. Всі чотири чоловіка — це члени громади міста Умані. Я отримав цю машину за 40 хвилин. Оце була правда. Тому я вдячний тільки, що я цих побратимів ще бачу і можу, як то кажуть, їх притулити, обійняти. І отака от ситуація. Оце Яценко, оце справжній чувак, який попер проти всіх. Він цю всю банду створив, він її очолив, його скинули, а тепер він хоче назад. Вже в Верховній Раді не може бути ніяк. Розумієте, вже все. Там уже його поняли, що це за чувак. Куди він тягне? Він своїх побратимів іудеїв сюди хоче затягнути в Умань і з ними тут проводити галалей і так далі. Да? Ну це ж, я думаю, не вийде, уманчани ж не дурні. Люди добрі, послухайте мене, уманчани, шановні. Історія пишеться з чистого листка. Нема чого там брати якісь помийне відро і на ньому шкрябати. Беріть чистий аркуш паперу і пишіть свою історію. Історія міста повинна бути без них всіх. Це 100%. Напишіть історію так, щоб вам було не соромно, тому що це буде історія ваших дітей. А наша Конституція вам дає можливість, стаття 5, просто, як то кажуть, прийти до цієї влади самим.
Або зробити цю владу самим. Розумієте? Перестаньте вірити всім їм. І все у вас буде добре. А з Богом. Вибачай за таке довге відео, але тут без емоцій не розкажеш. Все з Богом. Вітаю. А зараз ви можете побачити попередні мої публікації те, що сталося з Сергієм Латишем. Військовий, інвалід, добиваючись правди, отримав, як то кажуть, те, що отримуємо всі ми. Послухайте, я хочу всім вам сказати, це не просто якісь там, це навіть не манкурти, вони переросли цей рівень. Вони не просто раби системи, це суки, тварі, подонки. З кожним з нас зроблять те саме. Тому говорити це півбіди, треба робити справу. Я бачу, пришвидшувати робити ту справу, про яку зараз йдеться в нашій державі. Вони забрали все. Вони забирають не просто наші території, вони забирають наше життя. Вони доторкнулися до наших дітей. Вони війшли в Верховну Раду, вони війшли всі органи правління нашої держави, не їхньої. Тому те, що сталося зараз з військовим, показало чітко, як вони віднесуться до всіх військових, без виключення, абсолютно без виключення. Це не люди. З ними домовлятися про щось, це не має сенсу. Юридичну війну, як то кажуть, на законному рівні. Ми всі з вами програли із-за нашої байдужості, нашої інертності і нашого нерозуміння ситуації, що так це, що сталося з Сережею Латишом, станеться з кожним. Дойде до кожного, і не тільки до вас, до ваших дітей, внуків, правнуків, ви заберете в них життя. Люди добрі, будь ласка, лишилося мало часу на такі роздуми, як з цим злом тотальним українським боротися. Дивіться попередній пост за Сергія Латиша і зрозумійте, що я думаю, що точка кипіння не за горами зовсім. Взагалі не за горами. Вони нас по одному повбивають. Вони нас по одному посадять. Подивіться, скільки людей в в'язницях. Скільки тих, хто за Україну, вони стоять в в'язниці. Я думаю, що потрібно робити так, як вони роблять з нами. По-іншому це неможливо. Бо інакше ми втратимо не тільки країну, ми втратимо своє власне життя. Дивіться, думайте і пам'ятайте, часу зовсім не лишилося. З Богом.
Де ВСП? Ви не маєте права затримувати ветерана! Хто ви такі взагалі?
Право на правову допомогу, Сергій Миколайович. Ви також затримані.
Куди затримані?
Ви затримані.
Молитва до чесного Хреста проти злих духів. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від тих, хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням і в радості промовляє: Радуйся, пречесний і животворчий Хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола, і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника. О, пречесний і животворчий Хресте Господній, допомагай мені зі святою Владичицею, Дівою Богородицею, і з усіма святими.
На віки вічні. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.